Всім привіт! У нас розтає, йде зміна погоди. Передають навіть до плюс 20, не знаю, де це в Україні. Але вчора мені весь день попадався такий прогноз, а тоді похолодання. Ой, краще б зараз відморозило, відхурделило, а потім весна була тепла, ніж оце лютий теплий або січень теплий, а потім квітень місяць, травень, мерзнемо і топимо у хатах. Ну, весна. Нюхом чується, наче ото весна. Хоча на календарі 5 лютого. Вийшла я з бусею. Зараз комбінезон ми не вдягаємо, не настільки холодно, а він тому і радий. Забула взяти йому, щоб я не думала, що ми сюди дойдемо. Килимка якогось. Та ні, в нього є такий обріз, така тканини тепла. Міняється погода. Навіть такий моросить дощик, хмарку ось натягує. Приємного мало. В такій погоді гулять ми будемо, напевно, недовго. Не, Бусінь? Він уже мене линяє, вже почав скидати свою довгу шерсть, вже не такий пухнастий, як був. Але нічого, грудка ще як у лева. Починається дрібний дощик. А з іншої сторони сонечко світить. Ой, привів мене вже Буся додому, пустилося було таке аж мокрий сніжок. Він сам зараз ходить, то носила, а зараз сам повертає по сходах і в хату. А я зараз хочу показати, який ми купили енергетик для корів після отелу. Вийшла на двір, винесла все, щоб тут було гарніше видно.
А купили, в тому році купували і в цьому році купили ось таку суміш. У нас дві корови, вони скоро будуть розтелюватися. І коли, хто не знає, як коровка тільки розстелилася, раніше давали цукор, розводили відро теплої води і скільки там цукру, щоб гарно було солодке. Це такий собі енергетик, щоб у коровки після отелу було достатньо енергії. Ну, не знаю, з роду віку так робили, і мама так робила, як ще ми малі були. В тому році я не пам'ятаю, скільки коштувало, дешевше. В цьому році по 130 гривень. Ось така добавка. Оце один оцей пакетик на одну корову розводиться на... Тут написано норма введення на одну голову. А, це для дрібної. А для корів 1 кілограм на 10-20 літрів теплої води. І відразу споюють негайно після отелу. Також для дрібної рогатої худоби, але ми для овець не брали. Ми вівцям після окоту даємо просто воду із цукром. Такий собі енергетик. І знаєте, не кожна вівця хоче його пити. А корів ще таких не було, щоб не пили. У неї така спрага після отелу, вона дуже гарно п'є. Ще до війни, у 22-му році, ми замовляли по інтернету Енергомол, але там значно вища ціна. І не знаю, чи і це гарний, напевно, препарат. В тому році давали, все було нормально, ну і в цьому році спробуємо. А загалом, якщо тварина вже щось із твариною не так, то ніщо не допоможе. Це так, просто <laughs> само таке запевнення, думаєш, випоїв там, чи кальцію дав, чи проколов, але намагаєшся щось робити, щоб було <laughs> трохи спокійніше. Від серйозних хвороб, звісно, це не врятує, якщо корівку погано годували, якщо ну, всі проблеми від того, що неправильно годуєш або слабо годуєш, якихось вітамінів скотина не отримує із корму. Тоді... А бували такі випадки, що годуєш як на убой. Вибачте на слові, а тварина після отелу чахне, то падає на ноги, то парез, то щось із шлунком, то зміщення рубця. Всяке буває, тут не вгадаєш. Також даємо коровам, це я в тому році ще брала, трикальцій фосфат.
Знову ж таки кальцій, тому що причина того, що корова падає на ноги, це після отьолу, це те, що дитинка забирає у мами весь кальцій. І також з первим молозивом в молоко йде весь кальцій. Нічого в організмі, залишається там якийсь мізер. Ось так він виглядає. По 100 грам на добу на одну голову. Сіренький такий порошок, його в гаряче не можна додати, в дерть. З задоволенням з'їдає, воно без запаху, ну, напевно ж, без смаку. Отак, такі покупки. Купила я це ще <laughs> близько 2 тижнів тому. Я оце тільки надумалася, думаю, покажу. Можливо, комусь стане в нагоді, що і таким можна користуватися. 130 гривень один пакетик коштує. В тому році давали, в нас одна тільна була корова, одна ялова. Ну, не знаю. Випила, встала на ноги. Побачимо, як в цьому році буде. Коротеньке сьогодні відео, і під кінець хочу спитати думку знавців. Є у мене ось такий персик. В тому році, не знаю чого, я його не підстригла, верхівку. Он видно, де були персики, чорніють, вище персиків не було. А хто знає, скажіть мені, як мені його цього року обрізати? Допоки мені його обрізати? Ні батько, ні брат у нас цим не займаються, хоча кожен любить подібного роду смаколики. То персики, то полуницю, то малину. Черешню я обрізала в тому році, а персик не знаю. Оце навіть не пригадаю, чого я його не обрізала. Я то якось доберусь до нього, драбину поставлю. Але, ну, я так інтуїтивно думаю, що там отак, напевно, верхушки повністю йому позрізати. Бо це ж не діло, куди він ото росте. Дивлюся, в людей такі гарненькі, низенькі, акуратні, в боки гілочки йдуть. Ну, в позаминулому році він ще був нормальний, він був низенький і отак вголу гілок не гнав. А це минулого року його поперло страшенно. І він уже 2 роки як родить. Посмакувати хватає, тому не хочеться його втрачати. Ну, якщо не буде порад, то я <laughs> зріжу вже, як сама видивлюся в інтернеті. Ну, я думаю, що то всі довгі оті у вишину, оте все треба пообрізати. Моя така думка. А там будемо, почитаємо, якщо хтось знає і напише. Я вас дуже прошу. Не хочу втрачати персик такий, тим більше він у мене в тому році взагалі не хворів на будь-які там хвороби, кучерявість і так далі.
Покажу ще з іншого боку, не знаю, як його видно. Екран засвічує. У мене тут малина полана, але вони не заважають одне одному, а гарно в симбіозі тут мешкають. Дякую, що були зі мною. І все-таки я чекаю ваші <laughs> рекомендації з приводу персика, як його там обрізати. Всім дякую. Зустрінемося в наступних відео.